В мережі набирає обертів скандал навколо домініканського відпочинку працівника Т Ц К. Ще на вихідних у пабліках телеграм-каналах почали поширювати ось ці фото. В дописах йшлося, що на них працівник Тернопільського обласного Т Ц К Олег Яцюченко із дружиною. Це викликало шалену хвилю обурення серед українців. Ще пак, працівник військкомату так неприкрито хизується закордонним відпочинком на дорогому курорті під час війни, коли українські захисники по пояс в багнюці, в холоді відстоюють країну. Та одразу підтвердити, що Яцюченко дійсно працює в Т Ц К, не вдавалося. Сам Яцюченко швидко видалився з інстаграму, звідки його фото і потрапили в мережу. Номер телефону дружини з її сторінки як майстра з краси не відповідав. Пізніше і цю сторінку вона видалила. Згодом стало зрозуміло, чому так. На сайті із деклараціями зазначається, що Яцюченко Олег Анатолійович є офіцером відділення рекрутингу та комплектування Тернопільського саме районного Т Ц К. А до цього він працював у секторі дізнання відділення поліції номер чотири міста Збараж. Власне, у Збаражі проживає і зараз. Фактично, правдивість інформації підтвердили і на офіційній сторінці Фейсбуку Тернопільського обласного Т Ц К у коментарі, запевнивши, що Олег Яцюченко виїхав за кордон законно. Проте, звісно, це не робить факт такого відпочинку працівника тилової військової установи менш аморальним і неприпустимим для українського суспільства, яке протистоїть російській агресії.